Ви дивитеся підсумковий випуск телевізійної інформаційної служби Лиманщини. У Визирській сільраді відбулося позачергове засідання виконкому. Жителі невеликих сіл, які входять до складу Визирської О Т Г, вже відчули всі переваги користування послугою з централізованого вивозу сміття. Створення К Н П «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Визирської сільради поліпшить якість надання медичних послуг та наблизить ці послуги до людей у громаді. Підприємство ТІС спільно з банком «Восток» створив для своїх працівників послугу отримання розрахункових листів в електронному вигляді.
Я спілкуюсь з великою кількістю інфікованих людей, тому одягаю професійний медичний респіратор.
Ваші думки завжди важливі для мене, а щоб наше спілкування було безпечним, я вдягаю маску.
Як донести дитині, що потрібно носити маску? Тільки власним прикладом. Я одягаю маску.
Коли я вдягаю маску, таким чином я висловлюю свою повагу до людей.
Если маска спасет жизнь хотя бы одного человека, то стоит ее носить.
Засідання виконкому Визирської сільради почалося з привітання її секретаря Івана Ососкало з днем народження, яке Іван Андрійович відсвяткував п'ятнадцятого листопада. Потім члени виконкому затвердили персональний склад комісії для проведення конкурсу на посаду директора комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Визирської сільради. Іван Ососкало нагадав, рішення про створення цього комунального підприємства депутати сільради прийняли на сесії тринадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року і пов'язано воно, між іншим, з проведенням реорганізації районів. Сьогодні всі медичні установи Визирської О Т Г знаходяться на балансі районного центру Пе Ем Ес Де, проте фінансуються вони коштом Визирської сільради.
Їх фінансували через районний центр. Буде той районний центр, не буде, сьогодні ніхто не може сказати.
Члени виконкому також розглянули інформаційні та технологічні картки адміністративних послуг, що будуть надаватися ЦНАПом Визирської сільради після його офіційного відкриття, яке планується найближчим часом. Керівник відділу освіти, молоді та спорту Валентина Харламбова винесла на розгляд виконкому положення про проведення в Визирській О Т Г фестивалю педагогічної майстерності з любов'ю до дітей, який включатиме конкурс «Вчитель року». Кращого педагога громади обиратимуть за підсумками трьох завдань.
Завдання один, яке носить назву «Педагогічний портрет. Хто я, які стежки привели мене до школи». Суто такий професійний конкурс, І другий конкурс – це ситуаційне завдання, яке включає також компетентність вчителя, заздалегідь підготовлені відділом освіти і роздані учасникам вже безпосередньо при конкурсі. І третє завдання – домашнє завдання учасників, де вони розкривають себе як особистості.
На виконкомі Визирської сільради було розглянуто питання надання пільг жителям громади на безкоштовне отримання періодичних видань. Так само були затверджені списки жителів громади, яким буде надана матеріальна допомога до Дня людей з інвалідністю. По закінченню засідання секретар Визирської сільради Іван Ососколо подякував усім членам виконкому за плідну роботу протягом періоду їх повноважень. Наступний склад виконкому Визирської О Т Г буде затверджено вже новим складом депутатського корпусу на найближчій сесії Визирської сільради. На початку жовтня в малі села Визирської громади став приїжджати трактор з причепом для збору побутового сміття. Комунальне підприємство «Визирське джерело» завчасно оголосило графік збору Т П В. Для сіл Порт, Любопіль та Ранжеве – це кожен перший та третій вівторок з дев'ятої ранку. Для сіл Нова Вільшанка, Міщанка, Кінне та Зоря Труда – це перша та третя п'ятниця місяця, так само з дев'ятої ранку. Відтепер жителі сіл, згідно з графіком, фасоване у мішки побутове сміття виносять до дороги, а працівники підприємства «Градсервіс» завантажують його у причіп і вивозять на санкціоноване сміттєзвалище, розповідає житель села Порт Віктор.
Дали нам трактор, він два рази в неділю, в місяць їздить, собираємо, ми так виносимо. І вони собирають, і забирають, і вивозять. І прекрасно, і в дворі чисто, от, і ми довольні, і все хорошо.
Всього місяць пройшов, як почали вивозити сміття, але зміни у селі вже стали наочними, вважає житель порту Микола.
Менше свалок стало по селі, мусора по селі менше, більш культурно. культурно.
Працівник підприємства «Градсервіс» Анатолій Синиця іноді стикається з тим, що Т П В жителі сіл не фасують у мішки, і це ускладнює утилізацію сміття.
Желательно, щоб було в мішках, в кульках, потому що якщо так насипі, то воно роздуває і загрязняємо територію. Желательно мішки і кульки, щоб були.
Для всіх жителів Визирської громади вивіз сміття відбувається безкоштовно. Всі витрати на себе взяла сільрада. Хтось, можливо, скаже, навіщо надавати пільги всім без винятку мешканцям громади. Однак практика показала, що небажання оплачувати вивіз Т П В часто демонструють якраз люди з хорошим достатком. Саме у них і накопичуються борги. Це показник не рівня достатку, а рівня культури. Тому Визирка ще й до створення О Т Г прийняла рішення оплачувати вивіз сміття коштом сільради, в результаті чого село відразу стало чистішим. Сьогодні позитивний досвід Олександра Токмінінова котрий тоді у якості сільського голови ініціював безкоштовний вивіз сміття для населення, поширили на всі села громади. У Визирці додатково, а у Першотравневому з самого початку встановили контейнерні баки для збору Т П В. В малих селах було організовано вивіз сміття в мішках. Це дуже зручно, кажуть жителі Любополя Миколай та Інна.
Ну, бери свою машину, вивозиш мусор свою машину, а тут собі виніс, поставив з двора, тобі вивезли.
Вывоз мусора – это вообще шикарно, потому що даже бабулечки, дідулечки, мамочки, вони винесли на вулицю, поставили пакетики, машина, трактор проїхав, забрав, это вот, это все, все хорошо, все прекрасно, все удобно.
Сергій Чернецький, керівник комунального підприємства «Визирське джерело», звертає увагу жителів громади на те, що Т П В – це виключно предмети, товари пакування, які втратили споживчі властивості.
Это твердый бытовой мусор, а не строительный мусор и не отходы от э, животных. Очень часто бывает такое, что люди из-под коз, из-под кроликов, из-под коров выбрасывают, э, выставляют мешки для вывоза.
Важливо пам'ятати, що в обов'язки працівників підприємства «Градсервіс» входить тільки перенесення мішків в причеп трактора, прибирання території, якщо сміття було упаковано неякісно та розсипалося, є турботою самих мешканців. Працівник підприємства не може заходити на присадибну ділянку, тому мішки, які знаходяться за парканом домогосподарства, там і залишаються. Всі амбулаторії та ФАПи у селах Лиманщини знаходяться у структурі комунального некомерційного підприємства Центра первинної медико-санітарної допомоги Лиманського району, в тому числі й медичні установи Визирської сільради. Але це не означає, що амбулаторії та ФАПи Визирської О Т Г фінансуються виключно з районного, обласного чи державного бюджету. Всі свої медичні установи Визирська громада отримує більшою мірою за власні кошти. У дві тисячі двадцятому році на це з бюджету сільради було виділено понад півтора мільйони гривень. Кошти перераховуються в Центр первинної медико-санітарної допомоги Лиманського району, а вже потім установа їх розподіляє, створюючи матеріально-технічну базу для повноцінного функціонування медичних установ, розповідає Іван Ососкало, секретар Визирської сільради.
Щодо фінансових питань, якщо взяти, то ми на сьогоднішній день ми працюємо на субвенціях, відносини саме такі із центром районним. Тобто ми сьогодні з свого бюджету даємо, виділяємо кошти саме на утримання наших цих медичних закладів. Ми даємо кошти саме на сьогодні боротьбу із, саме з тим ж самим коронавірусом. Тобто все це сьогодні фінансується вже практично із те, що Потрібно з місцевого бюджету, ми його фінансуємо.
У дві тисячі двадцятому році до Визирської О Т Г приєдналися села ще трьох сільрад – Калинівської, Дмитрівської та Кордонської. Відтак виникла необхідність створення власної ефективної структури з надання медичних послуг жителям об'єднаної громади. Згідно медичної реформи, гроші до сімейного лікаря йдуть за пацієнтом. Економісти порахували, аби Це Пе Ем Ес Де було спроможнім, необхідно, щоб його медичні установи охоплювали територію з населенням не менш як сім тисяч осіб. З урахуванням цієї норми Визирська сільрада має хороші шанси створити один з кращих в країні центрів надання медичної допомоги первинного рівня, розповідає Наталія Сивак, начальник відділу фінансів, економічного розвитку та інвестицій Визирської сільради.
Об'єднана територіальна громада бере на себе всі ті повноваження, які нам сьогодні надала реформа децентралізації. Це було створено центр надання первинної медико-санітарної допомоги. Потім затвердження структури і відповідно проведення конкурсу на заміщення вакантної посади директора відповідного центру.
Оголошення про те, що проводиться конкурс на заняття посади керівника директора К Н П Це Пе Ем Ес Де, вже розміщено на сайті Визирської сільради. Його буде обирати комісія з шести осіб, куди увійдуть як представники адміністрації, депутатського корпусу, виконкому Визирської О Т Г, так і фахівці в сфері охорони здоров'я, розповідає Іван Ососкало, секретар Визирської сільради.
Саме створення такого центру, воно веде до покращення медичного обслуговування нашої населення нашої громади. Ми розуміємо прекрасно, що сьогодні нам переходять амбулаторії, ФАПи. На території нашої громади на сьогоднішній день є дві амбулаторії, які досить таки потужні і працюють, де є професіонали. В цьому році, я думаю, що ми здамо нову амбулаторію в селі Визирка. І сьогодні це створення центру, воно дасть саме покращення обслуговування, тому що з приходом центра, створенням центра, ми розуміємо, що людина, яка буде приймати участь у конкурсі, згідно це, це за фахівцем людина-лікар, людина-доктор, і це дасть нам, як кажуть, більше спеціалістів саме на території громади.
Керівництво Визирської сільради добре розуміє, в якому стані будуть надходити на утримання медичні заклади сіл громади. У Визирці побудована нова амбулаторія, яка буде оснащена сучасним обладнанням. Будівля ж амбулаторії у Першотравневому, яка обслуговує населення семи сіл, вимагає термінового капітального ремонту, а можливо і внутрішньої перебудови приміщень. Тут тече дах, обвалюється штукатурка, вимагає оновлення електропроводка, розповідає керівник амбулаторії Вадим Чекан.
Увеличились компьютеры, э, потребление такое, что если <clears throat> э, стоматологический кабинет работает, то УЗИ я не могу включить. Прошу всех все повыключать, все, чтобы, потому что выбивает автоматы.
Ще на початку року Визирська сільрада підготувала районному центру первинної медико-санітарної допомоги кошторис для проведення всіх необхідних в амбулаторії будівельних робіт. Але у зв'язку з загрозою поширення коронавірусної інфекції виконання цих робіт відклали. Ще в більш критичному стані перебуває ФАП у Калинівці. Про проблеми цього медичного закладу керівництво району знало, як говориться, з перших вуст. Ще на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року ситуацію з ФАПом на засіданні Ради регіонального розвитку озвучила керівник медустанови Наталія Обоянова.
Сказал наш э, голова рай- э, районной рады, что в течение двух недель, мы слышали, да, будут, приедут эксперты, которые сделают э, экспертизу, э, определят, сколько денег надо на капитальный, там, там поточный не поможет, там капитальный ремонт крыши, и уже, соответственно, будет крыша, будет э, наша основа, и далее уже, я думаю, что хоть немножко выделят на мой ремонт, и в том числе отопление, которого сейчас нет.
Керівництво району тоді запевнило медиків, що взяло проблему на контроль, але й сьогодні, через два роки, ФАП у Калинівці перебуває в непридатному для проведення медичних послуг стані, розповідає визирський сільський голова Валерій Стойлакі.
Конечно, ФАП мы посмотрели, он находится в очень таком аварийном состоянии. Если его делать, то, в принципе, нужно разрушать до самого фундамента и там все делать по новой. Есть здание, старое здание, там, где была контора, находится там сейчас сельский совет, второй этаж там стоит пустой, там четыре очень больших комнаты есть таких. И на первом этаже есть очень большая комната, где сделать можно ФАП. Мы так посмотрели с председателем, ну, уже будущий староста этого Старостинского округа, что в этом здании можно, в принципе, если можно выкупить его, и там можно сделать жилье для врача, для, для учителей, и также можно там ФАП сделать. Очень много там можно сделать полезных таких, ну, объектов, которые будут очень важны для этого села.
На думку секретаря Визирської сільради Івана Ососкало, сьогодні медичним установам Визирської О Т Г бракує кваліфікованих кадрів. Це головне завдання, яке він сподівається вирішити за допомогою створення К Н П Ц П М С Д.
Кадрів саме медичного персоналу на селі. І на сьогоднішній день сьогодні ми працюємо для того, щоб ті всі медичні заклади, які будуть на території нашої об'єднаної громади, для того, щоб їх зберегти.
Керівництво Визирської сільради розуміє, який обов'язок на себе беруть. В першу чергу це стосується самої реорганізації, адже після створення центру необхідно отримати державну ліцензію на медичну практику. Всі лікарі будуть переукладати по-новому договори з населенням. Однак ці труднощі того варті, вважає Наталія Сивак.
Ввести в штатну чисельність таких профільних лікарів, як гінеколог, терапевт, хірург, ну, для, для того, щоб надавати цю допомогу на рівні первинної ланки.
Сьогодні, в період карантинних обмежень, з якими щодня стикаються громадяни по всій країні, важливо, коли поруч є можливість отримати кваліфіковану медичну допомогу різних фахівців. Тому створення комунального некомерційного підприємства Центра первинної медико-санітарної допомоги Визирської сільради – це не розкіш, а усвідомлена необхідність поліпшення життя людей, особливо зараз, під час поширення коронавірусу. Щомісяця будь-який співробітник отримує повідомлення про нараховану заробітну плату, в якому розшифровується, що і за який час він зробив. У більшості компаній це листок паперу, який видається людині на руки. Працівники ТІС тепер можуть подивитися цю інформацію в електронному кабінеті банку «Восток», розповідає Дмитро Бобріньов, керівник дирекції з управління персоналом ТІС.
Расчетные листки, они существуют, их и сейчас людям выдают, да. А мы хотели сделать несколько вещей, упростить форму расчетного листка, потому что там зачастую достаточно много лишней информации, которая больше нужна там для служебного пользования профессионалам, которые с этим работают. Мы переформатировали эти вещи, разделили, разделили на три простых раздела: начислено, удержано и к выплате. Каждый раздел разбивается на подразделы, там указано количество отработанных дней, часов, то есть а, все вот эти вот важные подробности для человека, они там все есть.
Ідея створити подібну послугу прийшла після частих запитів співробітників. Більше це було пов'язано з людським фактором. Комусь терміново був потрібен розрахунковий листок, хтось його втратив, а хтось на момент нарахування зарплати перебував у відпустці. З такою проблемою часто стикався Олег Петрович, змінний диспетчер контейнерного термінала ТІС.
Когда приходят работники и, видя расчетный лист, не могут понять, за что им заплатили и какую сумму, то вот этот расчетный лист, который сейчас есть в электронном виде, где четко прописано, за какой период произведена оплата, какое количество с-, э, удержано с работника для налогов и какая сумма идет к выплате. Это очень облегчает общение с людьми. Э, люди понимают, что они заработали, сколько с них вышли, сколько они получают к оплате за свой труд.
Реалізувати проєкт «Електронний розрахунковий листок» було технічно непросто, адже банку довелося замовляти розробку спеціального програмного забезпечення, але витрачені зусилля та ресурси того варті. Сьогодні для того, щоб працівнику ТІС перевірити свій розрахунковий листок, потрібно зайти в електронний кабінет банку «Восток» у профільний розділ і відкрити відповідне повідомлення, яке автоматично приходить після нарахування заробітної плати, розповідає Юлія Рибалко, менеджер з кадрового адміністрування підприємства ТІС.
Бухгалтерии надо и распечатать, и э, раздать всем эти листы по всему предприятию. Сейчас это намного проще. Как только выдали зарплату, сразу через э, день, через два мы видим эту информацию уже на этом э, сервисе, в этом сервисе в портале.
Новий сервіс для працівників підприємства ТІС особливо корисний сьогодні, коли частина працівників перебуває на віддаленому доступі, адже отримати інформацію про нарахування заробітної плати можна в будь-якому місці, де є підключений інтернет.